Я так бачу, що максимально крінжові та психоделічні концепти смартфонів вам від душі сподобалися.
Якщо коротко, там жесть.
Тому я видав ще одну підбірку шедеврів людської фантазії. Це було доволі складно, але я зміг підібрати концепти мобільних телефонів, які спонукають до безмежного алкоголізму. Всім цим ми завдячуємо людям, які щиро вірили у цікавіше майбутнє, ніж банальні прямокутні бутерброди зі склом та металом. Тому сьогодні поговоримо про фанатів всього круглого. Підписуйтеся на канал та вмикайте сповіщення за допомогою дзвіночка, якщо маєте щире бажання підписатися та увімкнути сповіщення за допомогою дзвіночка. Почну я з телефону, який змусив мене кілька годин сидіти у ванні та повторювати: «Я не буду жартувати про Гітлера! Я не буду жартувати про Гітлера!» Це модель дві тисячі дев'ятого року сі дев'яносто один Golden Hitler Phone, тобто Golden Buddha Phone. Це розкладачка круглої форми, що, звичайно, крінжово, але не це робить модель цікавою. Посередині клавіатури була свастика, та насправді вона жодним чином не пов'язана з нацизмом. Просто в буддизмі свастика є символом божественності та вічного циклу перероджень. Клавіші з цифрами були розташовані поруч по колу. Сам телефон у закритому вигляді нагадує швидше якийсь сувенірний компас, однак насправді творці надихалися ідеєю буддійських музичних скриньок. На корпусі ми бачимо гравіювання квітки лотоса та один і три мегапіксельну камеру. Також потенційного покупця чекав двохдюймовий екран, підтримка двох сім-карт, карт microSD та Bluetooth. Телефон коштував сто двадцять три долари і насправді був дешевою підробкою.
Ось це так поворот!
Бо оригінальний Golden Buddha Phone під назвою Zen коштував у Китаї на той час тисячу сімсот п'ятдесят доларів і був настільки лімітованим, що я зміг знайти лише кілька живих фотографій цього пристрою. А от відео з його роботою мені взагалі не вдалося нарити. Існувало три версії – колекційна, платинова та резервна. За такі гроші вас чекало двадцятичотирьохкаратне золото та справжній нефрит на задній частині гаджета. Оригінал мав камеру також на задній частині, а не на передній, як підробка. Крім цього, навколо лотоса було світлодіодне містичне дихальне світло. Цитую. Коли його вімкнено, ми бачимо сприятливий ореол Будди у взаємодії червоного та синього вогню, який несе велику волю ш... Психея! Який несе велику волю щастя та миру та підкреслює мирні людські елементи. Але й це ще не все. Телефон був благословенний справжніми буддистськими ченцями і пропонував також віртуальну молитовну кімнату, де користувачі можуть молитися Будді та різним бодхісаттвам.
Фірмові аксесуари включали в себе зарядну док-станцію та цікавий Bluetooth-навушник в аналогічній стилістиці. Складно сказати, яким чином купівля позолоченого телефону співвідноситься з філософією дзен. Однак існували й інші буддистські телефони з уже більш прозаїчним дизайном. Скажімо, Nokia Shaolin Buddha Mobile, який був спецверсією Nokia N сімдесят три, чи The Odin дев'яносто дев'ять з окремою клавішею з лотосом. Телефони мали різноманітні заставки з Буддою і відповідні тематичні мелодії. Далі ми переходимо до круглого смартфона Runcible. У дві тисячі п'ятнадцятому році американська компанія Monome добряче хапанула і презентувала концепцію антисоціального круглого смартфона.
Я хапанула.
Розробники назвали його антисмартфоном, і суть була в тому, що девайс не був оснащений динаміками, мікрофонами чи вібромоторчиком. Таким чином, спілкуватися з кимось можна було виключно за допомогою бездротової гарнітури. Задня кришка мала бути виготовлена із натуральної деревини у різних варіаціях. Працювати смартфон повинен був на Firefox O S, але згодом операційку замінили на Android. Особливого сенсу в круглому двох з половиною дюймовому екрані не було, але творці кричали про якусь зручну реалізацію навігації, бо компас на такому екрані має кращий вигляд. У дві тисячі шістнадцятому за допомогою сервісу Indiegogo розробники зібрали майже триста тисяч доларів від зацікавлених покупців. Та станом на сьогодні ніхто не отримав жодного виготовленого пристрою. А в коментарях до збору люди називають розробників брехунами та злодіями. Директор компанії Обрі Андерсон деякий час кидався відмазками про складність виробництва, однак потім випав з інформаційного поля. Відтоді про круглий смартфон більше нічого не було чути. Але індустрія не змогла заспокоїтися з тими своїми концепціями кругляшів. Тому у дві тисячі двадцятому році інший американський стартап показав Cyrcle Phone вже без антисоціального вайбу. Смартфон мав підтримку двох сімок і двох аудіоджеків для спільного прослуховування музики дротовим способом. Працював на дев'ятому андроїді з оновленням до десятого і зібрав на кікстартері тринадцять тисяч доларів. Мамонтів цього разу, як бачимо, значно менше, але останнє оновлення було в кінці двадцять другого року, де компанія хвалилася певним прогресом в поточній розробці. Кінець цієї історії дуже вже передбачуваний. Фанати круглих форм, звичайно ж, не могли пройти осторонь айфонів. Цього разу обійшлося без розводилова мрійників. Дизайнер з Південної Кореї створив просто концепт круглого айфона. Іконки інтерфейсу розташовувалися у формі хреста,
Я богохульник, хтось з вас пастор, інквізитор.
а на задній стороні виднілася одинарна камера, а в центральній частині таке бажане яблучко.
Але мені вдалося знайти і справжній круглий телефон, який навіть трохи продавався. Це творіння китайських умільців у вигляді маленької круглої розкладачки під назвою Aeku A вісім. З підтримкою однієї сім-карти, манюсіньким екранчиком і фізичними кнопками по колу. В ньому немає камери, зате є акумулятор аж на цілих двісті вісімдесят міліампер та шістдесят чотири мегабайти вбудованої пам'яті. Як запасний телефон на всякий випадок, дуже навіть цікаве рішення, яке можна носити як медальйон. Однак підозрюю, що через розмір акумулятора він не надто довго міг жити від одного заряду. Тому весь сенс його потенційної користі втрачався, і тепер на китайських майданчиках він вже не продається. В підсумку вийшло так, що круглі смартфони цілковито капітулювали перед прямокутними аналогами. І такі експерименти не завоювали навіть нішевої популярності. А про яку форму телефона мрієте ви? Пишіть в коментарях під цим відео, ну і підписуйтеся на канал та вмикайте дзвіночки, якщо любите техніку та навіть такі її прояви. Поради від Тані.
Не забувайте понюхати бузок, поки він цвіте. Ну, звичайно, якщо вам подобається його запах і у вас немає на нього алергії.
Я хапанула.
А також можете пошукати квітку із п'ятьма пелюстками. Якщо знайдете, то зірвіть її, загадайте бажання і швиденько з'їжте. До речі, відкрито сезон молодої картоплі. Ням і смачного.
Ясно. Що?
Ще раз чи норм?
Ні, то норм.
Мені здається, що там якусь паузу тобі не зробила перед поки.
Паузи вирізаються. Це монтаж. Ти розумієш, що як працює монтаж? Чим, на твою думку, надихалися розробники ось цих от круглих телефонів?
Колесами.
Якими?
Різними.
Це колеса.
Круглими. Білими. Рожевими. Голубими.
Якої форми б ти хотіла собі от мати телефон? Не класичної прямокутної.
У формі твоєї лисої голови.